Мої вітання, підписники каналу MotoScooterOK і ті, які не підписані. Показую вам новий скутер. Рекламую, пропоную. Honda P C X дві тисячі двадцять третього модельного року. По факту виготовлений P C X двадцять другого року, одинадцятого місяця. Абсолютно новий скутер в красивому синьому матовому кольорі з, скажімо так, свіжим дизайном. Ну, свіжіше просто немає куди. І, звичайно ж, саме цікаве і саме привабливе в цьому скутері — це його, знову ж таки, стан, його ціна і, і все решта, скажімо так. Дійсно свіжа модель. Дивіться, як вона красиво виглядає. Покажу. І почну, мабуть, з того, що мені подобається, те, що кидається в очі, це, звичайно ж, його дизайн, його оптика, його зовнішній вигляд. Це, ну, просто якби на висоті. Скутер привертає увагу, дійсно цікавий і дійсно красивий. Ну що, і поки ми включили, включили ми оптику, будемо її дивитися детально. Тут, дивіться, є такі світлодіодні якісь полосочки, які світяться. Тут полоса, ближнє і дальнє світло. Вітрове скло, звідси повітря заходить, до речі, там виходить. Красиве таке, красиве вітрове скло. Красивий колір скутера. Так, передня гума. Ну, нова, відповідно, ай ар сі стоїть гума. Колеса, дивіться, які красиві. Honda, Honda. А, до речі, Honda з ей бі ес системою. Важлива річ.
І traction control ще.
І з traction контролем. З масивною гідравлічною вилкою. А Б С. Так, розмір гуми сто, сто десять на сімдесят на чотирнадцять. чотирнадцятого діаметру колесо. Красиві такі легкосплавні диски. Гальмівний диск, дивіться, з системою А Б С красивий такий. А по дизайну, звичайно ж, красивий, красивий. Так, по дефектах їх немає. Техніка, як я і сказав, нова. Дивіться, як виглядають ніжки для пасажира. Красиво, стильно взагалі. Тут радіатор знаходиться. Так, бачок. Бачок тут внизу. Є виріз для антифріза.
Накладка також така. Мені подобається, що труба зроблена більш в такому плоскому стилі, а не в круглому. Ну, звичайно, воно симпатичніше виглядає. Більш схоже на мотоцикл. Два амортизатора, до речі. Гарний такий бризговик, болотник, можна його так назвати. Якраз для наших реалій потрібна штука. Все тут таке закрите непогано. Дискові задні гальма, супорта Nissin. І, як я й говорив попередньо в порівняльному такому невеличкому відео, дуже грамотно, як на мене, зроблено. Будь ласка, в кого є думки з цього приводу, чому у Yamaha N-Max два супорта знаходяться з правої сторони, а у Honda P C X один задній справа, передній зліва? Напишіть, будь ласка, цікаво думка, думка людей, які трошечки розбираються в цьому питанні. Так, ей ар сі, задня гума також красивий такий цікавий протектор. Переднє колесо було чотирнадцяте, а заднє сто тридцять на сімдесят на тринадцять. тринадцятого діаметру заднє колесо. Включи запалення. Покажу, яка задня частина також красива. Дивіться як. Стоп. Ой-ой-ой. Гарно, гарно. По дизайну, звичайно ж, тут ну, просто немає що сказати. Так, кофер, я так розумію, можна під оці заглушечки поставити кофер. Величезне, комфортне сидіння у пі сі ікс з невеличким таким, дивіться, бортиком, переходом. По комплектації давайте будемо дивитися. Так, як я і сказав, двадцять другий рік і дивимося одинадцятий місяць. Є. Уже Honda зробили, що свіженькі модельки можна продивитися. Є резиночка сюди, як правило, вішаються документи. Є набір оригінальних ключів. Доволі свіжий механізм тримання сидіння. Перший раз зустрічаю у Honda таке щось нове. Далі. У комплектації нового скутера мануал, Owner's мануал на пі сі ікс, книжечка, дзеркала. Як я і говорив, чи попередньо показував, величезний, шикарний багажник. Просто шикарний. Тут знаходиться відсік для акумулятора. Дуже практично, дуже зручно. Дивіться. Шикарно все зроблено. Механізм тримання сидіння. Все дуже-дуже-дуже. Система і ес пі плюс. От так виглядає кришка варіатора. Красиво. Є бокова підніжка.
Красива техніка, приємна, нова, в свіжому дизайні, з зручною посадкою. Шикарно виглядає Honda P C X. Ручки, дивіться, хромовані відбійнички, ручки, бібіка, хром. Дивіться, в якому стані хромовані деталі, навіть хромовані такі заглушечки. Безключовий доступ, до речі, тут бардачок знаходиться. Так, що у нас там? Там, там, там.
Зарядка є.
Там навіть ю ес бі зарядка, вже немає такого, як прикурювача, вже стоїть е, Type-C, мені здається, там.
U S B просто.
Трьохамперний, да, ю ес бі. Ні, Type-C там стоїть. Трьохамперна зарядка, нічого собі. Перший раз зустрічаю, до речі. Звик я до прикурювачів, ну щоб було ю ес бі чи Type-C, перший раз. Так, е, два оригінальних брелка, два оригінальних магнітки.
А, Type-C, реально.
Дійсно, вхід Type-C. Трьохамперний, до речі, трьохамперний вихід. Дуже круто. Такий схований такий непоганий механізм. Так, сидіння тут відкриття. Тут бак відчиняється. Хо-хо-хо. Дастіш фантастіш.
Прикольно.
<laughs> Нова кришечка. Бак чистенький. До речі, чомусь Honda не переходять на пластикові баки, все ж таки залізний.
Вот что значит новые звуки. Чу.
Ох, ти що! Дуже приємно. Так, ну і сидіння, звичайно, відчиняється також з кнопочки з цього положення. Все супер. Тут е, ви знімаєте оцю заглушечку і можна отим магнітиком з правої сторони відчинити сидіння. Для того там і той магнітик призначений. Знімається ця заглушечка. Так, ну і покажу, наскільки круто виглядає приборна панель. Саме більше мені подобаються поворотнички. О, це дуже, дуже, дуже круто. Я так розумію, це traction control. Не знаю, чи правильно ми розуміємо.
Да, тут H S T C. Вот.
І що б це означало? Ну, це traction control and High Speed.
Вот интересно.
А, High Speed Traction Control.
Не знаю. Ну, <laughs>
Правильно я розшифрував? А, друзі, хто думає, чи знає, чи правильно я розшифрував оцей High Speed Traction Control. Мабуть, так.
ну, чтоб не буксовало.
Молодець я. Так, два кілометри пробігу.
От така красива техніка. Ну, кнопочку.
Старт-стоп еще все.
А, до речі, да, тут є система старт-стоп, аварійка.
Ну,
Так, все вірно. А ну, давай. Тут магнітний стартер, до речі, він заводиться абсолютно безшумно. Оптику ми вже з вами оглянули. Поворотнички подивилися. Ого. Дуже шумна бібіка у цього скутера. Тихо. Чудово працює. Ну, от колеса в шикарному дизайні. Колеса мені от дуже-дуже до вподоби, причому по розміру також шикарний розмір, тринадцять чотирнадцять диски. От в такому красивому виконанні. Ну, дуже симпатичний скутер. А рекомендую, звичайно ж, хто може його собі дозволити, хто думає про таку техніку. Давай покажу, як, як воно, як воно виглядає збоку. О, зручний, м'якенький. Ну, вилка тут шикарна.
дизайн у него очень красивый.
Просто. О, запрацювала.
Старт-стоп.
Запрацювала система старт-стоп. Дивіться, мигає кнопочка А. Ми даємо газу і їдемо. Старт-стоп така, ну, не завжди, скажімо так, зручна штука. Вона є. Кому подобається, можете нею користуватися. Посадка просто шикарна у P C X.
Так, а ну старт-стоп погасне, ні? О, бачите, спрацювала система старт-стоп. Класно. І швиденько, до речі, вона працює. Бокова підножечка виключає оберти.
Ой, интересно, сейчас он как заведется?
Чи з бокової?
Ну да.
А ну, попробуй. Ні? Треба виключати. Значить, коли ви ставите на бокову підніжечку, старт-стоп уже не працює. Крутий скутер. Дійсно шикарний дизайн у, у пі сі ікс. А ну, зроби кружечок.
Он под меня именно сделал. Вот.
Красивий. Красивий пі сі ікс, дійсно. Ну що, кому до вподоби, звертайтеся. пі сі ікс в єдиному екземплярі на сьогоднішній день. Кому цікаво, як він їде, звичайно ж, посилання на тест-драйв буде в опису під відео. Зробимо повноцінний тест-драйв на дану модельку. Самому цікаво, як вона їде. Е, будуть, скажімо так, мої враження від техніки, е, якесь невеличке, можливо, порівняння з найближчим його, скажімо так, братом Yamaha N-Max. Е, підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео, цікаві пропозиції. Щоб не пропустити, потрібно бути підписаними. Всім гарних покупок і не забувайте про телеграм-канал з технікою.